Усім привіт! Сьогодні готуємо шоколадне печиво, яке готується дуже швидко, достатньо просто перемішати необхідні продукти. До яєць додаємо цукор та ванілін і перемішуємо все вінчиком, збивати не потрібно. Потім додаємо олію, трошки перемішуємо, какао, кукурудзний крохмаль та розпушувач. Потім поступово додаємо борошно. Все одразу додавати не потрібно. Тісто повинно бути м'яким, можливо, трошки липнути до рук. Після того, як замісили, відщіпуємо по шматочку і формуємо печиво. Викладаємо на пергамент і випікаємо при ста вісімдесяти градусах приблизно десять-дванадцять хвилин. Занадто засушувати не потрібно, тому що потім воно буде твердим. Ось таке дуже хрустке та ароматне печиво виходить. Дуже смачне. Обов'язково спробуйте. Щиро дякую, що завітали на мій канал. Підписуйтесь, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Зустрінемось вже зовсім скоро.